Зараз ми будемо робити отаку сніжинку, ялинкову прикрасу. В нашому наборі є намистини, стрічка і волосінь. Починаємо з прозорих намистин, надягаємо їх вісім штук. Проходимо, робимо петлю. Ми залишимо тут невеликий хвостик, ось десь такого розміру, тільки для того, щоб зав'язати. А робоча волосінь у нас вся знаходиться справа. Тому ми робимо ось таку петлю і проходимо в неї правим кінцем. І оцю петлю ми затягуємо в серединку нашої намистини. Ось у нас маленький кінчик залишився. Його ми не трогаємо і працювати ми будемо з цим з правою стороною волосіні. Далі ми надягаємо три блакитних намистини і чотири прозорих. Далі ми через оцю крайню прозору намистину назустріч звідси проходимо цією робочою волосінню. Ось таким чином, щоб утворилася така, такий ромбик. Далі ми надягаємо теж три блакитні намистини. Тепер ми проходимо ось цю нашу а, першу намистину, з якої у нас виходить ось ця, ось таким чином підтягуємо і наступну, щоб зробити нову ніби пелюстку нашої сніжинки.
Тепер ось бачите, вона трохи у нас загинається, тому нам її треба дуже гарно розправити і затягнути. Розправити і затягнути. Ось так вирівняти. Тепер будемо робити наступну пелюстку. Надягаємо три блакитних намистини, чотири прозорих. Підтягуємо першу прозору назустріч, проходимо нашою волосінню, формуємо ромбик. Оцю тим, тим часом оцю поправляємо. Так, і притягуємо, затягуємо, все дуже гарно затягуємо. У нас вже є дві намистини, які ми будемо ці дві використовувати для пелюстки, тому ми одягаємо одну і проходимо в ці дві. Раз і два. Ось ми вийшли. Ось так. У нас вийшла друга пелюстка. І так само ми її затягуємо, вирівнюємо ці кінчики і затягуємо. Проходимо через оці дві. Так, це ми два. Так ми повторюємо ще шість разів. Надягли одну, пройшли через ці дві і через дві намистини основання. Ось тут у нас вона вийшла. Через Цю. Раз. Знов розправляємо ці пелюстки. Так, зараз ми будемо робити останню восьму пелюстку. Ми пройшли отут оцю бусину, проходимо ще через дві блакитні.
І одягаємо одну блакитну і чотири прозорих. Повертаємося в четверту і надягаємо ще одну блакитну. Проходимо через оці дві. Ось так. Ми тут вже зустріли наш хвостик. Його виводимо. Так, ось ми пройшли, зробили вже нашу сніжинку. Тепер ми будемо зав'язувати, будемо робити петлю. Йдемо в оцю намистину основи. Ми тут виходимо. Тепер нам треба все гарно тягнути, затягнути. Повертаємося назад, робимо петлі цією ж, цією ж волосінню і а, оцією нашою, яка була не працююча, ми цю, проходимо в цю петлю. І у нас буде вузлик, який ми будемо затягувати під намистину. Ось ми вже затягнули. Тепер ми оцією непрацюючою проходимо вверх через дві намистини, а цією проходимо з іншого боку пелюстки через всі, щоб зустрітися з тою.
Ось так. Ми пройшли одним махом через усі намистини. Тепер ми робимо тут петельку, проходимо назад цим кінчиком. Так, це буде петелька. А цим маленьким ми затягуємо. Тепер наші кінчики можна обрізати. Ось така в нас вийшла сніжинка. Зараз ми прикріпимо до неї стрічку, ось будь-яку, будь-яку пелюстку сюди продіваємо, зав'язуємо вузлик, зайве обрізаємо. Тепер оцю, цей вузлик ховаємо ось тут серед намистин. Наша сніжинка готова.